Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. НГАННУ хочуть стерти з історії U F C. Дана назвав топ три найпопулярніших бійців. Цукерберг каже, що не буде чекати Маска. Ну і як по традиції, давайте розбиратися. Тренер Стрікленда розповів, чому Шон готовий битися з будь-ким в будь-яку хвилину. Це шанс всього нашого життя. Нещодавно ми були в залі, і він сказав: чувак, можливо, це мій єдиний шанс позмагатися за титул. Він розривав свою дупу і робив все можливе, аби проявити себе. Перед ним стоїть один із найкращих бійців в історії в обличчі Адесаньї. Ми готові прийняти цей виклик. Шон завжди залишається в залі, не дивлячись ні на що, і це дозволяє нам битися на короткому повідомленні.
Missing on the beat.
Ми розуміли, що у нас може з'явитися така можливість, закінчив тренер. Ну що, сподіваюся, Шон зможе нормально битися з розірваною дупою. Це буде доволі важкий бій, але хочу відмітити, що він реально приймає всі виклики. Дана, напевно, один із його найбільших фанатів, а от те, що вони прийняли бій на короткому повідомленні, я думаю, вони би його прийняли в будь-якому випадку. Такий шанс може випасти один раз в житті, а перед Стріклендом ще була пара кандидатів. Конор Макгрегор назвав імена трьох наступних суперників. Наступний Майк Піньята Чендлер в грудні, потім Джастін Гейджі за пояс Б М Ф і трилогія з Нейтом. З Чендлером мені прийдеться битися в будь-якому випадку, я просто вкладу його спати, додав Конор. В принципі, все це він вже говорив, але трішки грав на нервах у Чендлера. Дана вже підтвердив бій з Чендлером, ну а Джастіну залишається чекати свого бою, думаю, потім він буде не проти прийняти такий виклик. Також Конор оцінив виступ Джошуа, який бився проти Хеленіуса на цих вихідних. Це була дуже важка плюха, боже мій, він справжній нокаутер, він дуже крутий хлопець. Не можу дочекатися, коли він поб'ється з Вайдлером, не можу дочекатися, коли буде бій з Ф'юрі, нам потрібні ці бої, я радий, що все почало рухатися. Дивно, чому ніхто не згадує Усика з трьома поясами, нікому не потрібні пояси чи як? Чи вони всі сцикують сказати вголос його ім'я?
Missing on the beat.
Також Конор після бою підійшов до Джошуа та дав йому випити свого пива. Виглядало це досить крінжово, я вам скажу. Ну а Чендлер, звісно, радіє, що бій в силі. Для мене грудень звучить ідеально, додав Чендлер у соцмережі. Дана Уайт назвав імена трьох найпопулярніших бійців U F C на даний момент, цитую його слова. Якщо вибрати із тих, хто зараз знаходиться в U F C, це, по-перше, Ізраїль Адесанья, він наша найбільша зірка. Що мені в ньому подобається, так це те, що він любить битися. Він готовий виступати пару разів на рік. Ще є Алекс Волкановський, справжній дикун. Хамзат Чимаєв також велика зірка, його бої дійсно хочуть дивитися.
Missing on the beat.
І в нього попереду зустріч з Пауло Костою, закінчив Дана. З першими двома все зрозуміло, дійсно ніяких питань нема, і один, і другий доводять, що вони топи, і готові вийти проти будь-кого і в будь-який час. А ось Чимаєва я вже так серйозно не сприймаю, він давно не бився, але дійсно, увагу до себе під час бою та конференції він привертає дуже велику. Цукерберг заявив, що не буде чекати Маска. Думаю, всі ми можемо погодитися, що Ілон не відноситься до цього серйозно і пора йти далі. Я запропонував дату, Дана запропонував зробити це благодійним протистоянням. Ілон не підтвердив дату, після чого сказав, що йому потрібна операція, а тепер просить провести тренування на моєму задньому подвір'ї. Якщо Ілон серйозно думає про дату і офіційний івент, він знає, як зі мною зв'язатися. Якщо ні, час йти далі. Я хочу зосередитися на змаганні з людьми, які серйозно відносяться до спорту, додав Марк.
Ну що, я думаю, з Ілоном все зрозуміло. Твіттерний воїн потихеньку зливається з бою, ну а Марку бажаю знайти собі гідного суперника. Стерлінг прокоментував його бій з Омелі. Давайте на чистоту, із всіх боїв у нього був лише один сильний суперник, якого він переміг роздільним рішенням. Подивіться на моє резюме, я побив практично всіх топів, і це зробило мене тим, ким я є. І це стане зрозуміло в день бою, підсумував Стерлінг. Ох, хлопці, я думаю, ми ще не раз почуємо від Стерлінга, кого побив він і кого Омеллі. Він повторює це як молитву кожен день, і ми всі це чудово знаємо. Знаємо, хто буде фаворитом, звичайно. Бій вже скоро, і ми отримаємо відповіді на всі ці питання. Ну і виявляється, нещодавно U F C представили бійця Тафона Нчукві як єдиного хлопа із Камеруну в історії промоушену. НГАННУ вже увірвався у Твіттер. Не дозволяйте їм брехати і змінювати історію, написав він у соцмережі. Блін, що НГАННУ там робив із Вайтом, я реально боюся уявити. Бідолагу стерли з історії U F C. Бразильський красунчик Пауло Коста дав коментар на рахунок свого бою з Чимаєвим. Після того, як я розіб'ю обличчя цього солодкого чеченського злодія, я відберу пояс U F C, а потім буде два великих боксерських поєдинки з зірками, це сто відсотків. Чудово, дочекатися не можу цього бою, не знаю чому, але мені подобається, як Коста проводить бої, як він проводить розкрутку. Але Чимаєв буде дуже важким викликом для нього, це явно непрохідний варіант, аби кидати такі меседжі, бажаю йому успіху. Також цієї неділі пройшов бій двох бразильців Вісенте Люке та Рафаеля Дос Аньоса. Бій пройшов досить рівно, було багато спроб переводів, і більш вдалим у цьому опинився якраз Люке, він забрав бій одноголосним рішенням. На незалежному порталі M M A Decisions також більшість проголосувала за Люке. Ну і чемпіон в середній вазі Адесанья каже, що не проти битися з Чимаєвим у разі його перемоги, що знову ж таки підтверджує слова Дани про трьох кращих бійців. Чи буде Чимаєв наступним опонентом, якщо отримає перемогу над Костою? Звичайно так. Я хотів провести бій з Дюпусі, але він втратив свій шанс. Сказав, що у нього болить нога. А ви подивіться на мою ногу, вона як повітряна куля, додав Саня. Непогані бої нас чекають у середній вазі, ми в любому випадку у виграші. Я би подивився на любий із цих варіантів, чи то Коста проти Сані, чи то Чимаєв, також Дюпусі та Стрікленд. У Санька з'явилося багато роботи, хлопці.
Підпиши контракт Дюпусі.
Ні.
Чого?
Я сказав ні.
Чому це?
Не хочу.
Але у мене рушниця.
Мені плювати.
Що? Так не можна.
Та ну.
О, я просік. Хитрий сучара.
Ну і такі були новини. А я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Ну і почуємось. Сподіваюся, вам сподобалося.